Формула площі трикутника має вигляд S дорівнює одна друга A H, де S – це площа нашого трикутника, А – довжина основи і H – це довжина висоти. Розв'яжіть цю формулу для висоти. Спершу я пропоную побудувати невеличкий трикутничок, так схематично, аби показати, що є що. А це наша основа, ось довжина нашої основи. H – це висота, що проведена до основи. І ми маємо формулу S дорівнює одна друга A H. Що мається на увазі, коли нас запитують? Розв'яжіть цю формулу для висоти. А саме те, що ми маємо переписати цю формулу таким чином, аби ми могли знаходити H, тобто нашу висоту, за допомогою нашої площі та сторони основи. Що ж ми можемо тут зробити? Спершу я пропоную переписати цю формулу ось таким чином. А H поділити на два. Як я це зробила? Ми можемо записати А та H у вигляді дробу як А перших і H перших. І що ми знаємо про множення дробів? А те, що ми чисельник множимо на чисельник, а знаменник на знаменник. Що ж, якщо ми говоримо про чисельник, то це буде одиниця помножити на А помножити на H, тобто A H. А знаменник – це двійка помножити на одиницю і ще раз на одиницю. Тобто буде двійка. Що ж ми тепер можемо зробити? Я пропоную домножити дві сторони нашого рівняння на два. Що ми отримуємо в результаті? два помножене на S дорівнює два і A H поділене на два. Навіщо я це зробила? А тому що тепер ми можемо скоротити два та два. І ми просто отримуємо два S дорівнює A H. Але цього нам ще недостатньо. Нам потрібно, щоб з однієї сторони була лише H, самостійно, без А. Як ми можемо перенести А на іншу сторону? Я пропоную поділити наше рівняння з двох сторін на довжину основи, тобто на А. Ми можемо це зробити, оскільки А не дорівнює нулю. Ми можемо ділити на будь-які числа, окрім нуля. Що ж, зробімо це. два S поділити на А буде дорівнювати A H і також поділити на А. І тепер ми можемо скоротити А та А.
Скорочуємо їх, і все. У нас H лишається самостійною. Що ж, ми маємо ось таку формулу. два ес поділити на А буде дорівнювати H. Я пропоную трішки змінити їх місцями і сказати, що H буде дорівнювати два ес поділити на А. Тобто, яким чином ми можемо знайти висоту в трикутнику? Ми можемо взяти дві площі трикутника та поділити на сторону основи трикутника. Ось і все. Ця формула вам буде неймовірно корисною, коли ви будете знати, якою є площа вашого трикутника та довжина основи. Що ж, сподіваюся, що це було зрозуміло.